Звичайно, я вам ще раз кажу, це його єдиний час, шанс зберегти владу від за непідігравання американців. Проведемо електронні вибори в Дії, переберемо Зеленського з результатом сімдесят п'ять відсотків, будемо жити далі. От скажіть, будь ласка, от уявіть собі, що ви голосуєте через якусь Дію, як мені пропонують деякі мої американські знайомі, близькі до трампістів. І там буде Зеленський, умовно кажучи, кілька незначних кандидатів, спойлерів Зеленського, тому що може так виявитися, що лідери націонал-демократичних сил не захочуть брати участь в таких виборах, вважаючи, що вони недемократичні. А, до речі, Петро Порошенко взагалі не може брати участь в виборах, поки не скасовані санкції. Ну, от будуть там ніякі незначні люди. Знаєте, як на других виборах Путіна навіть Зюганов і Жириновський відмовлялися балотуватися, тому що розуміли, що це просто фарс абсолютний. І навіть такий фарс їм не потрібний для участі у передвиборчій кампанії. І от е, такі у нас будуть вибори. Зеленський переобереться на другий термін. Росія, звичайно, буде вважати ці вибори якими?
Ну, з виборами, які не відображають справжню волю українського народу, зокрема.
Абсолютно точно, нелегітимно. І будуть продовжувати вважати Зеленського нелегітимним фальсифікатором виборів. Що скажуть американці? У відповідності від настрою Трампа на даний момент. Може визнають, може не визнають, але це не має ніякого значення.